Поговоримо про, знову ж таки, дискусійну тему, про що говорить майже кожен українець і обговорює. Так от, Андрій Єрмак нібито може готуватися до втечі з України. Про це повідомляє низка медіа. Зокрема, після візиту Єрмака до глави Служби зовнішньої розвідки, там він викликав до себе керівника департаменту, що займається документами прикриття, і зазначається, що буцімто Андрій Єрмак може готуватися до втечі з України. Екс-керівник Офісу президента Андрій Єрмак, ймовірно, готується втекти. Таке припущення роблять журналісти «Дзеркала тижня», оскільки їм стало відомо, що в п'ятницю 5 грудня Єрмак спілкувався з головою Служби зовнішньої розвідки України. І за даними видання, в п'ятницю 5 грудня близько 17:00 Андрій Єрмак приїхав на чорному броньованому «Мерседесі» до Центрального офісу Служби зовнішньої розвідки. Джерела журналістів стверджують, що Єрмак перебував в приміщенні 45 хвилин. А після його від'їзду Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, що відповідає за документи прикриття. Тобто документи, що використовують розвідники, вони можуть частково або повністю містити неправдиві дані. За даними співрозмовників «Дзеркало тижня», Іващенко вважається 100% людиною Єрмака, оскільки зобов'язаний йому призначенням на цю посаду. Ну і також джерела журналістів вважають, що документи прикриття, ймовірно, знадобились Андрію Єрмаку для виїзду за кордон. Крім того, журналістам стало відомо, що НАБУ незабаром оприлюднить ще одну частину плівок Міндіча, зроблених у межах розслідування корупційної схеми в Енергоатомі. Ця серія аудіофайлів нібито буде стосуватися саме Андрія Єрмака, а ще, за даними співрозмовників журналістів, НАБУ готується оголосити йому підозру. Ми ж нагадаємо, що 28 листопада НАБУ провело обшуки в помешканні Андрія Єрмака, ну і причину слідчих дій детективи не назвали, але повідомили, що діяли в межах розслідування. Вже ввечері того ж дня президент України Володимир Зеленський повідомив, що Андрій Єрмак подав у відставку з посади керівника Офіса президента. Того ж дня Андрій Єрмак у коментарі для американської газети «Нью-Йорк Пост» сказав, що його обурює бруд навколо нього. Також Єрмак заявив, що він чесна та порядна людина, а його гідність не захистили, а він планує піти на фронт. За словами народного депутата Веніславського, Андрій Єрмак нібито фігурує на так званих плівках Міндіча під прізвиськом Алі-Баба. А от за даними Веніславського, на записах Єрмак роздає вказівки правоохоронцям щодо тиску на антикорупційні органи САП і НАБУ. Ну і ба більше, нардепи знову ж таки все це коментують, що відбувається навколо Єрмака. Ну і також зазначають, що він ігнорував логіку гілок влади. Нардеп назвав причину, з якої Зеленський дозволив Єрмаку узурпувати величезну кількість повноважень. Про що ж йдеться?
Також народний депутат фракції «Голос», перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності назвав причину, з якої президент України Володимир Зеленський дозволив голові Офісу президента Андрію Єрмаку узурпувати величезну кількість повноважень. І далі буду цитувати, що ж він говорить. Очевидно, президент Зеленський тяжіє до такої авторитарної чи монархічної форми правління. Я вже багато років пояснюю, що всі ми є заручниками свого досвіду. Ми нічого не вміємо робити, крім того, що робили самі своїми руками останні років 10-15, як мінімум. А Зеленський же прийшов в політику, маючи досвід управління своїм невеликим бізнесом, де він, очевидно, був цар і Бог, де йому треба було домовлятися тільки з декотрими співвласниками чи акціонерами. Тому цю модель він і переніс на своє президентство, і просто нікого не було поряд із ним, аби йому досить чітко пояснили правила гри. Він висловив думку, що оскільки Зеленський не дуже добре розуміється на праві і мав лише кварталівський досвід, Єрмак просто брав владу, яка лежала навколо. Плюс паралельно «Слуги народу» ще серпня, 29 серпня, здається, було перше засідання, вони тоді добровільно віддали масу своїх повноважень, які визначені Конституцією Офісу президента, додав нардеп. За його словами, Єрмак самостійно узурпував величезну кількість повноважень та порівнював себе з радником з нацбезпеки. Далі знову ж таки цитую. І це тільки тому, що сам президент Зеленський багато розбирається в тому, як мають діяти повноваження, що таке баланс влади. Він усі роки свого президентства ігнорував цю логіку гілок влади, балансу влади. Ще перед великим вторгненням РНБО перетворилося і на Кабмін, і на прокуратуру, і на суд, на все, що завгодно. Бо йому так було зручно. Так він собі уявляв роботу і життя, наголосив нардеп. Ми ж нагадаємо, що 4 грудня видання «Певні українські» повідомляло, що Андрій Єрмак, попри звільнення з посади голови Офісу президента, продовжував обіймати одразу кілька посад, а також входив до низки органів при главі держави. Зокрема, він був членом Національної інвестиційної ради, головою Ради з питань підтримки підприємництва, заступником голови Нацради з питань антикорупційної політики. Ну і крім того, Єрмак також входив до низки груп і штабів. Зокрема, він є головою координаційного штабу з гуманітарних і соціальних питань, співголовою міжнародної експертної групи, співголовою міжнародної консультативної групи. Також медіа повідомляють. Але знову ж таки 5 грудня Зеленський вивів Єрмака зі складу РНБО та ставки Верховного головнокомандувача.